Одного разу так сталося, що всі ми в Київ подалися шукати успіх до мріяти. Втікали з дому за город,
Е, Це було в далекому тисяча дев'ятсот дев'яносто.
бо там я знайду себе.
Коли я виграла в рубриці «Абітура тижня», було приємно, я прям навіть розплакалася.
Ми взагалі листувалися ще у ВКонтакті.
Ексклюзив цього університету, ексклюзив І К І Т Б.
Там я знайшов, напевно, перших своїх друзів.
Тому що зірка повинна палати на очах.
Можете листуватися о третій ночі, скидати один одному е, всякі сіськи, піськи і смішні меми.
Будь це потім одна родина.